Любі друзі, ось і минає 25-й рік. Рік, який так хотілося назвати переможним. Рік, який би нарешті приніс мир в нашу країну, в наші родини, в наші серця. Натомість він став черговим роком наших випробувань, страждань, внутрішніх і зовнішніх трансформацій. Роком, у якому ми вчилися жити по-новому, триматися, не втрачати людяність і віру навіть тоді, коли було дуже важко. В одному фільмі прозвучали такі слова: «Якщо людина просить у Бога терпіння, він не дає терпіння, він дає можливість проявити своє терпіння. Якщо попросити мужності, Бог не дасть мужності, він дає можливість проявити свою мужність. Коли людина просить щасливу родину, ви вважаєте, що Бог обдаровує її душевним теплом і ніжністю чи можливістю проявити свою любов?» І хоча ми не можемо контролювати обставини та страждання, які трапляються на нашому шляху, ми завжди маємо свободу вибору, як на них реагувати. Щодня ми обираємо, ким бути, яким бути і з ким бути. І це, мабуть, єдине, що дає нам Бог щоранку, поки ми живі. Вибір. У житті все непостійно, і навіть війна. І вона коли-небудь закінчиться. Знаючи це, ми можемо і маємо продовжувати жити, любити, підтримувати одне одного і працювати заради миру, зовнішнього і внутрішнього. І пам'ятати, кожен наш ранок, кожен крок, кожен наш подих не безкоштовний. Він оплачений життям захисника України, щоб наше могло битися. Любі, бажаю вам світла там, де іноді буває темно, надії там, де опускаються руки, сили бути собою, навіть якщо світ вимагає іншого, радості, яка приходить просто так, без причини. Нехай на вашому шляху буде більше теплих зустрічей, щирих слів і людей, поруч з якими можна мовчати і бути справжніми. Хай кожен із вас відчує: ви цінні, ви потрібні, ви не самі. З Новим роком!